Слава Богові! Я дуже вдячна, що можу сьогодні знову знаходитися на цьому місці, як уже 4 роки пройшло назад. Хочу трошки засвідчити, що ця група створилася по молитві народа Божого і по веління Духа Святого. Коли був ковід перший рік, я захворіла, і, знаєте, було на грані смерті, як то кажуть. Але я дякую Богові за народ Божий, який молився за мене. Було відкриття, було все, я того разу свідчила. І сестричка Люда, і сестри всі сказали: «Давайте будемо молитися». Я дякую Богу і за брата Юру, якого жіночка його. На той час сильно було тяжко, бо це перші дні коронавірусу. Я лежала в лікарні, вдома 5 день лежала, 5 день я лежала там, і я побачила милість Божу, милість Божу. І з тих пір ми стали одне одного за одного молитися, дзвонити, і Духом Святим було сказано, що ця група угодна для Господа. Ми получили благословення від братів, як від Адамовича <clears throat> Котка, ви знаєте нашого, він отут стояв, він нас благословляв, і до цього часу ця є група створена. Я дякую Богові, що Бог чує молитви народа свого, що Він виходить назустріч нам і любить нас. І знаєте, дещо таке є, і зразу ми в термінову молитовну групу, яка є сестричка Люда, наш організатор. Вона дуже піклується за нас. І я ще хочу подякувати Богу. Оце моя племінничка Лена. Я казала: «Людко, я трошки пізніше візви», вона хвилюється і каже: «Я хотіла сильно подякувати Богові і вам, що ви молилися, що ви несли на молитві її сім'ю і тих сирот». Це моя племінниця. А то, що помер, то те мій двоюрідний брат. Вони два брати рідних, взяли дві рідних сестри, і мій племінник взяв її третю. Хай Бог благословить. Леночка, я за тебе, ти не переживай. Вона <laughs> хвилюється, знаєте, що я така слабенька. І ще просить вона, щоб Бог зцілив її ногу. Знаєте, калека в хаті треба носити. Вже дочечка 18 років, вона його носить вже так само спиною. У того брата, що погиб, теж хлопчик 25 років, то дуже тяжчий. І треба комусь руки приставляти, і вона теж туди ходить, допомагає, як може, миє, годує. І я від імені її прошу благословення на вас і подяка вам щира, щира подяка, що ви молилися. Для свідчення Бог її вставив. 2 місяці в комі, не знає нічого, а бачите, Бог дав розум, вона веде шкільних діток, шкільну групу веде.
у зібранні, приймає участь. Мама покаялася, прийняла мама хрещення. Мій плем'янник, чоловік її, він як віруючий, ну тільки ще курить не може покинуть, знаєте, геть усе знає, все. І ще після 8 місяців, ще но перший раз поїхав у рейс він в Італію, зараз розгружається він, 8 місяців мав бути біля сім'ї, біля її. І так Бог зробив, що її Бог розум обновив, але що Господь зробив, що вона не тієї аварії. Її так Господь дав, щоб вона не печалися вдали. Це ж рідна сестра, знаєте. Хай Бог благословить вас усіх расно. Я трошки вам послужу псалмом. Хай Бог дасть сили всім, сестрички дорогі, молитвенниці, не падаймо духом. Моліться одна за одну. Я вже вам чесно скажу, що я вийшла по часах. Я сильно заболіла, і я вийшла по часах. Мене було 15 на 12 молитися. І я думаю, як я цей ланцюжок перерву, це буде дуже, знаєте, несправедливо перед Богом, бо це ж воно йде. І я так відкриваю планшет у мене і, ага, побачила, знаєте. А вже я сказала Людці, що вже не ставляйте мене в часи. То на полі, знаєте, телефон в мене сьогодні, ну, такий, не такий, як всі є вже зараз. Я молюся за вас, хай вас Бог всіх расно поблагословить і дасть вам надалі такого духа молитви. І як сестричка казала, головне, що не падаймо духом, молімося один за одного. Ленко, я твою просьбу виконала, хай Бог благословить, вона дуже переживає. І просимо надалі, хай її сім'ю Бог благословить. І знаєте, мені шкода тієї дочечки її. Воно вивчилося, воно хоче йти між люди. Мусить те дитятко носить. 15 років хлопчика, його навіть нема цього рефлексу, що їсти, його ж треба годувати, це на блендер, це дуже, хай Бог її благословить, щоб її спинку вздоровив, вже вона, бачу, надорвала ту спину. Божих вам благословінь всім, хай Бог рясно вас поблагословить. Старость не радость кожного разу. Дякую Богу за милості, що хожу, і за ваші молитви, бо тільки по ваших молитвах Господь мені дав зцілення, що я можу бути. Скільки горя і біди прийшло в родину, ворог нищить нашу неньку Україну. Сліз багато, сліз пролито, мов те море. Сиріт, вдів, калік знедолених, як Боже милий, Боже милий, милий Боже, знаю, бачиш, знаю, вірю, що поможеш. Забери наші страждання і почуй наші благання. У молитві щирій йдем до Тебе, Боже. Посивіли, побіліли наші скроні, очі висохли від сліз, журби і болі. Серце стомлене у грудях ледве стука. Ждемо, щоби закінчилася ця мука. Боже милий, Боже милий, милий Боже, знаю, бачиш, знаю, вірю, що поможеш. Забери наші страждання і почуй наші благання. У молитві щирій йдем до Тебе, Боже. О Ісусе, мій Спаситель, Тебе прошу, хай не ложить ворог в землю, як покоси, наших дочок і синів, діток маленьких, батька, матір, Україну дорогеньку. Боже милий, Боже милий, милий Боже, знаю, бачиш, знаю, вірю, що поможеш. Забери наші страждання і почуй наші благання. У молитві щирій йдем до Тебе, Боже. Ми чекаємо Тебе, як тає сонце. Загляни у кожне серце, як віконце. Твоя ласка і любов хай з нами буде, щоб спаслася Україна і всі люди. Боже милий, Боже милий, милий Боже, знаю, бачиш, знаю, вірю, що Можеш, забери наші страждання і почуй наші благання. У молитві щирій йдем до Тебе, Боже. Ти почуй наші благання, скрипиці уставання. У молитві щирій йдем до Тебе, Боже. Слава Богу!